Вітаю! Вітаю вас із вербною неділею. І нехай ось такі от свячені гілочки принесуть у ваші домівки мир, добробут і Божу ласку, а у ваші серця віру і надію на краще. До речі, в якомусь сенсі надію на краще є ось такі от білети. Білети «Лото-Забава». Сподіваюсь, вони у вас є. Ну, тоді удачі! В ефірі лотерея «Лото-Забава». Друзі, скажіть, будь ласка, а що вас найбільше надихає в «Лото-Забава»? Мільйон, адреналін чи мрії? Напишіть нам у соцмережах. Скажу чесно, мене найбільше надихає і вражає це ваші історії ваших виграшів. І за двадцять п'ять років тут були неймовірні історії. І ось іще одна така історія. Ми приготували вам сюрприз. І зараз з нами на зв'язку, хто б ви думали, правильно, чотириста двадцять шостий мільйонер «Лото-Забава». І це пані Евеліна із Луцька. Вибачте, чотириста тридцять шостий мільйонер «Лото-Забава». І ще раз е, скажу, це пані Евеліна із Луцька. Алло!
Так.
Пані Евеліно, ми вас дуже добре чуємо. Це Анатолій Гнатюк і «Лото-Забава». Ми вітаємо вас з вашим виграшем. І одразу перше запитання. Як? Як ви дізналися, що ви виграли один мільйон гривень?
Про виграш дізналася від нашого тата. Він завжди перевіряє в нас куплені <laughs> білети. Саме мій білет став щасливим для всієї нашої родини.
Чудово. Ви знаєте, я не знаю, щоб я відчував у цю мить, а скажіть, які ваші, які ваші були емоції?
Ой, емоції. Діло в тому, що наш тато дуже любить пожартувати. От і посміялися. Кажу, тато, сьогодні у нас не перше квітня. Але вже коли все звірили, зрозуміли, що все серйозно. І тут велика радість.
<laughs> Чудово, неймовірно. І правильно треба з посмішкою зустрічати це прекрасне життя. І, звичайно, виграші тоді, коли вам пощастить. Скажіть, що б ви порадили тим, хто тільки мріє зірвати джекпот?
Хочу порадити, щоб вже негайно після ефіру при- програми піти і придбати білети від Лото Забава. Повірте, мрії збуваються.
Дякуємо, дякуємо вам за цю таку мудру пораду. Е, знаєте, ми вже знаємо, що е, грати в Лото-Забава вас надихнув ваш тато. І білети перевіряв він. Скажіть, будь ласка, от як так сталося, що наша лотерея стала вашою сімейною традицією?
Е, да, наш тато першим е, почав купляти білети Лото Забава в нашій сім'ї. Е, він почав грати з шостого тиражу програми. А потім і нам стало якось так цікаво, і ми самі долучилися до забави. <laughs> Почали купляти білети один одному. Е, тато завжди в нас бере на себе їх перевірку. Щоб було нам цікавіше, то куплені білети ми е, вибирали так, між собою. Так було у нас і цього разу. Купили три білети, і тут джекпот.
Чудова історія, дуже зворушлива, неймовірна історія. Купили білети і тут джекпот. І нехай ця історія повторюється все частіше і частіше. Ми ще раз вітаємо вас, вітаємо вас, вітаємо вашого тата. І нехай ці гроші підуть на здійснення ваших мрій. А ви виграли один мільйон гривень.
Лото Забава.
Дорогі друзі, в це важко повірити, але за якихось п'ятнадцять хвилин ви також можете стати мільйонером, вже третім мільйонером цього року. Як вам така історія? Подобається? Ну тоді повний уперед. Ми відкриваємо розіграш тисяча триста двадцять сьомого тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». За ходом розіграшу уважно стежать професійні очі нашої тиражної комісії. А мої очі вже вам, бачите, підморгують, якщо у вас є ось такі білети чи ось такі білети «Лото-Забава», а у цих білетах є парочки. Я ще раз вам підморгую, бажаю удачі. Це розіграш «Парочка».
У конкурсі "Парочка" ви можете виграти солодкі триста тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото-Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає дев'ять кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте п'ять гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш сто гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте сім тисяч п'ятсот гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте триста тисяч гривень.
Лото Забава.
І ще раз вітаємо вас із вербною неділею. І ще раз бажаємо вам виграти максимальну суму у розіграш "Парочка". І просимо ввімкнути цей лототрон. Кулька під номером сімдесят один. Кулька під номером сорок шість. Наступна кулька, кулька під номером тридцять два. Кулька під номером сорок п'ять. Кулька під номером сімдесят чотири. Кулька під номером тридцять вісім. Отже, шановні, не забувайте, більше парочок, більше шансів на виграш. Кожна парочка складається із двох пірамідок. А це означає, що кожна парочка має одразу два шанси на виграш. Кулька під номером п'ятдесят дев'ять. Наступна кулька, кулька під номером двадцять шість.
Кулька під номером сімдесят два. Е, вітаю, вітаю усіх переможців цього розіграшу. І, як часто буває, у мене до вас дві новини. Одна хороша, друга не дуже. Почну з не дуже. Е, це про те, що головний приз втримався. Ніхто не зірвав головний приз. А хороша новина, що рівно за тиждень на вас чекатиме знову наш головний приз розіграшу «Парочка», а це триста тисяч гривень. Ну, а зараз поговоримо про переможців. Якби ви знали, як я мрію, щоб не тільки говорити про переможців, а знайомитися із ними ось тут, у нашій студії. Тож давайте домовимося, якщо ви виграєте, то приїдете до нас у студію. Або хоча б ми з вами поспілкуємося по телефону, як це відбулося сьогодні на програм... на початку нашої програми, як ми гарно, з любов'ю поговорили із новою мільйонеркою «Лото-Забава», чотириста тридцять шостою мільйонеркою «Лото-Забава». І це була пані Евеліна із Луцька. Так, а минулої неділі у великій грі сто дев'яносто тисяч гривень виграв Володимир із міста Івано-Франківськ. Ми вітаємо переможця і, звичайно, чекаємо на його історію виграшу. А ці історії розпочинаються із простих білетів «Лото Забава». Я завжди казав, що білети «Лото Забава» – це не лише ваші шанси змінити своє життя на краще, але й шанси змінити життя на краще інших, інших людей. Щось давненько ми не згадували льодову арену в Богуславі, яка називається «Льодограй». Ось Льодограй якраз і побудований на кошти лотерей М С Л. І, до речі, нещодавно хокейна команда «Шершні», а це вихованці нашої арени, вибороли призове місце у молодіжній хокейній лізі. Молоді, молоді хлопці, молодці. Ми вітаємо, вітаємо молодих хокеїстів і ще раз нагадуємо вам, що купуючи білети «Лото-Забава», купуючи білети інших лотерей М С Л, ви підтримуєте спорт, культуру і нашу молодь. Ну а зараз саме час поговорити про наші донати на Зе Ес У. Квитки благодійної лотереї «Дар» – це реальна допомога Збройним силам України, адже весь дохід від проведення цієї лотереї йде на допомогу Зе Ес У. Отож, будемо донатити на нашу перемогу разом. Ну а зараз ми впритул підійшли до розіграшу, де стають мільйонерами. І це велика гра.
Отож, велика гра тисяча триста двадцять сьомого тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». Всім бажаємо удачі і нехай сьогодні народиться іще один мільйонер «Лото-Забава». Вімкніть, будь ласка, комп'ютер. Так, вімкніть, будь ласка, лототрон. Вибачте за помилку. Лототрон назвав комп'ютером. Ну що ж, буває. Кулька під номером п'ятдесят. Кулька під номером сімдесят три. А щодо комп'ютера, він у нас постійно працює. Він обробляє інформацію. Кулька під номером сімнадцять. Дуже важливу інформацію. Це кульки, які випадають із цього лототрону. Кулька під номером тридцять три. За цим слідкує також і тиражна комісія. Кулька під номером сорок п'ять. Номери цих кульок і кількість цих кульок визначить в результаті, хто стане головним переможцем. Кулька під номером п'ятдесят п'ять. Я ще раз хотів би нагадати, що у нас народився нещодавно чотириста тридцять шостий мільйонер «Лото-Забава». І ми з нетерпінням чекаємо на народження нового мільйонера. Кулька під номером двадцять. Кулька під номером сорок два. Кулька під номером п'ятдесят два. Кулька під номером тридцять сім. Кулька під номером дванадцять. Кулька під номером шістдесят два. Мене часто запрошують е, зіграти в Лото-Забава. Я кажу, що мені грати? Я й, я й там так постійно ведучий Лото-Забава і постійно також граю. Граю в Лото-Забава. Колька під номером двадцять два. І скажу чесно, як простий учасник розіграшу Лото-Забава, я також мрію зірвати джекпот. Колька під номером сорок сім. І також, як і ви, сподіваюся, що мої мрії здійсняться. Колька під номером тринадцять. Колька під номером сорок дев'ять. Колька під номером три. Хто, хто сьогодні закреслить три горизонталі в одному ігровому полі? Колька під номером шістдесят три. Якщо ви мене запитаєте, де купити квитки лотерей М С Л, то я вам швидко дам відповідь. На сайті М С Л, в лотомаркетах М С Л, а також на автозаправках Кло, Око і Укрнафта. І це ще не все. Колька, колька під номером, підходжу ближче, щоб бачити, десять. Будьте уважні, кулька під номером десять. Велика гра триває. А ви ще можете, ви ще можете придбати білети лотерей М С Л у магазинах «Коло», магазин «Наш край» і магазин «Сім'ї». Кулька під номером п'ятдесят чотири. Велика гра триває. А у великій грі на вас чекають сто дев'яносто тисяч гривень і наш джекпот. А це один мільйон гривень. Колька під номером сорок один. Велика гра триває. Велика гра триває. Ми в пошуках головного переможця. Хто стане головним переможцем? У нас обов'язково буде головний переможець. Без головного переможця у нас просто не закінчиться гра. Колька під номером шістдесят один. Стоп, лототрон! В Україні розіграш закінчено. І у нас є головний переможець. Щасливчик виграв сто дев'яносто тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав в Львівській області. Номер щасливого лотерейного білета нуль нуль один два шість сім один. Вітаємо, вітаємо головного переможця. Щойно він виграв сто дев'яносто тисяч гривень.
Лото забава.
Вельмишановний головний переможцю, для того, щоб оформити ваш виграш, будь ласка, зателефонуйте нам на гарячу лінію. І ще дуже важлива інформація, шановні, рівно за тиждень буде Великдень, і рівно за тиждень на вас чекатиме наш джекпот. Джекпот на Великдень красиво звучить. І це один мільйон гривень.
Лото Забава.
Ну що ж, все, що можна було сьогодні розіграти, ми розіграли. І вже час купувати нові білети на наступний, на наступний тираж і насолоджуватися весною. Війна навчила нас цінувати кожен день, кожну мить і цінувати прості речі, як, наприклад, білети «Лото-Забава». Е, шановні, нагадуємо, що у нас е, працює безоплатна телефонна лінія. Якщо ви хочете оформити ваш виграш, якщо ви хочете е, дізнатися взагалі про лотереї М С Л, телефонуйте нам на безоплатну гарячу лінію. Ми з нетерпінням чекаємо. Дорогі друзі, рівно за тиждень Великдень. Е, зустрінемо це свято з великою радістю і подаруємо один одному білети «Лото-Забава». А ще ми низько вклоняємося нашим героям, які, які дають нам можливість жити, працювати і інколи ще й і святкувати. Слава Україні! І до зустрічі рівно за тиждень!
Лото Забава.